Сатанівська синагога відкрита для всіх. Щодня з одинадцятої до тринадцятої години всі бажаючі можуть завітати туди на екскурсію. Вкотре можливістю відвідати відреставровану п'ятсотирічну пам'ятку архітектури скористалися і наші кореспонденти.
Відреставрована синагога пережила першу зиму і пройшла випробування на міцність та якість зроблених робіт. Тепер, якщо історичну пам'ятку правильно доглядати, вона простоїть ще мінімум п'ятсот років, зауважують спеціалісти.
Прозимували зиму, побачили, як себе об'єкт веде. Оце дуже, дуже важливо. То, що ми зробили для синагоги, значить, вона, воно себе оправдує, значить, немає ніяких побічних ефектів.
Про те, якою була синагога до реконструкції, нагадують лише фото у прибудовах. Тепер тут все сучасне: нові вікна, двері, італійські меблі, підсвічники, тепла мармурова підлога, автоматичне провітрювання. Туристи із захопленням оглядають святині і вражені проведеними реставраційними роботами.
Всі історичні пам'ятники, які відбудовуються, це е, історія нашого краю, яку ми повинні шанувати, берегти і для наших нащадків, для наших дітей, внуків.
Подивитися на п'ятсотлітню синагогу приїжджають із різних куточків України та навіть світу. Історичну пам'ятку відвідують і місцеві жителі, особливо часто школярі.
Я живу в Сатанові сім років і ну, я бачу, як ця будівля розсипалася, була не побудована, але тепер це просто прекрасно.
Настільки все тут красиво зроблено, і я дуже рада, що знайшлися такі люди, які змогли перебудувати цю будівлю.
А ось цей чоловік – видатний вчений та директор клініки доктора Василевича, що у Києві. У Сатанів він приїхав оздоровитися, та коли дізнався про місцеву святиню, вирішив обов'язково її відвідати.
Отож, я вражений, і е, сьогодні ж, буквально за один день, як я про це дізнався, е, я полишив свої всі необхідні процедури і е, е, взяв свого котика, з яким я приїхав, і тут же прибув сюди на це святе місце, щоб віддати дань е, нашій історії і, відповідно, помолитися.
До речі, охоронці зауважують, місцеві жителі відносяться дуже бережно до святині.
Спроб нашкодити нікого немає, такого не було. Всі приходять, тільки дивляться.
Наразі, поки потік відвідувачів невеликий, в середньому шістдесят чоловік в день, синагога працюватиме по дві години. Та коли храм увійде до списку екскурсійного маршруту історичних європейських святинях, графік буде змінений.
В дальнейшем тут план, от Артур Давидович говорив, що організують, що через цю синагогу будуть маршрути аж на Ізраїль. Тобто Умань, Меджибіж, поможе ще Ямпіль, теж там, де святі похоронені євреї. Значить, воно буде якось об'єднано. Тоді конкретніше можна буде розписати, на, на, який, на який час це все робити.
До речі, можливо, скоро єврейська синагога буде не єдиною відреставрованою пам'яткою архітектури у Сатанові. Цього року тут планують відновити та реконструювати ще й в'їзні ворота, а також тут працюватимуть археологи, які вивчатимуть ще й місцеві підземні ходи.